Привіт, це ПУМБ. Банк як всі, але вигідний. Та як донести це споживачу? Ось справжній ВИКЛИК. Ми мали пробитись через контент інших брендів і створити свою нішу. Для цього ми проаналізували не що дивляться українці, а що шукають. А шукають вони фінансові поради. І ми знайшли РІШЕННЯ. Ми запустили платформу з фінграмотності в усіх доступних соцмережах. Але як нам вдалося привернути увагу? Ось наш рецепт. Будьте там, де потрібна користь, а не хайп.
Тільки відповідайте пристойно, нас діти також дивляться.
Додайте корисне і цікаве.
Коля, я його диджиталізувала, учила дзвонить по інтернету.
Ситуативність – це наші спеції.
Ой, дякую, Назаре, за варенички.
Обов'язково готуйте з зірками.
Що можна зробити за сто гривень на золотих? Можна додати лосось.
Маєте свіжі меми? Готуйте з ними все.
Виконання умов проще, ніж доїть коров.
І не забувайте, контент любить сміливих. Та чи спрацював цей рецепт? Дивіться самі.
ПУМБ, пум-пумп.